Привіт!
Усім привіт, підписники! І сьогодні ми граємо в Дорс.
Ось сьогодні з-
Саша теж запрошує.
Сьогодні з вами, коротше, сьогодні з вами Дениско і, і Саша, і сьогодні ми граємо Дорс. Я і ми з адмінпанелькою, якщо що. Ви не знаєте, якщо ви не знаєте, що таке адмінпанелька, коротше, на неї треба двісті дев'яносто дев'ять робаксів, яких я задонатив Дениску ні.
Ну так.
І я йому сьогодні, і ми, і ми сьогодні пограємо. І Дениско сьогодні перший відос по Дорс.
Ну так.
Ой, я на два ігрока зробив, так. І сьогодні.
Ей, я стрибнув з крісла і тут опинився.
Що? Ладно, я знаю, що так можна зробити, типу. Коротше, і ми за... і я зараз буду Денискові роздавати адмінку, і ми будемо проходити.
А я собі безсмертя.
Мої, м- мої, якщо що, без... мої, якщо що, ютубогери точно знають, що таке Дорс, тому що їм... Тому що якщо ви вже дивились мій канал, то я вже, то ви вже точно знаєте, що таке Дорс.
Коротше,
І я роблю себе безсмертним. Якщо що, я вам покажу, як робити безсмертним. Нажимаєте от на цю кнопочку і далі от сюди.
підписники, я теж покажу, хто мене зараз дивиться.
Просто, м, просто напевно, не, не, не всі б- зрозуміють, але потім все рівно.
Колись вони точно зрозуміють. Або друзі покажуть, або щось інше.
Тон-тон. Коротше, і сьогодні ми. І сьогодні...
Підписники, я буду тут робити повний треш. Ай!
А, тебе було дев'яносто!
Я безсмертний був.
Я не знаю, яким чудом. Тебе було дев'яносто.
Я себе возроджую.
А чому ти на, на частинки розлетівся так сильно? Ти так сильно.
Що?
Подивись!
М, Дивлюсь.
Ти чомусь на частинки від дев'яноста розлетівся. Чо? Я здихав від дев'яноста, мій друг говорив, що ти, я не так здох, як ти. Я ще здох від дев'яноста, дивно.
А. Ти на що?
Ти, <laughs> ти там від дев'яноста здох.
Ти на що?
Ревайт. І ми сьогодні будемо проходити Дорс з адмінкою.
А можна ж перелетіти.
А, ну, взагалі є кращий спосіб.
Який?
Ой, я не... Я не...
Red light.
Ре, red light. Green light. Green light. А давай попробуємо.
Ось що я?
Я знаю, п- п- полети під сходи в цій кімнаті, полети під сходи. І стань тут, і стань тут нормально, вот так от.
Який? Я хочу.
Вот тут, і, і стань тут нормально, от подивись, яке тут пространство. І вот так от можна тут походити, я вже це давно дізнався. От залети до мене, Денис.
Ні, я зараз дещо цікавіше зроблю.
Ні, залети до мене, тут реально прикольно. І якщо тут застав... Е, цікаво, тут можна вижити від амбуша? Давай зараз перевіримо. А, так я, се- я ж себе безсмертним зробив.
А я не, а я безсмертний.
А, так я тебе зробив небезсмертним. Так я тебе зробив небезсмертним.
Ти чого? А чого?
О, а. Так в тебе все забагалось.
Амбуші мене не вбили.
Ой. Я себе зробив знову небезсмертний, і мене зараз б'є амбуш.
Я тебе ненавижу! Ладно, ми возроджуємося, давайте.
Ну, окей. Ми чи ти? Ей, я не роблю знов безсмертним.
Може, тому що ти обісрався? Коротше, з вами Денис і Саша.
Ну так. Я не можу себе безсмертним зробити.
<laughs> Не розумієш.
Ти на що возродив? І знищив. А!
<laughs> Я така вже... Зі мною вже хтось таке робив, тепер я хочу таке.
Ну все, а ти безсмертний?
Угу. Бий.
Можете кусати, кусати. Ключі.
А що ти без скічу? Е, Денис чомусь безсмертний.
Я сам не знаю чого.
А, так я ж зараз так, із-за цього ж багається все. От, вон, я не здох, здох, тому що А сто двадцять все багається. Ти, ти не знаєш цей прикол?
Ні.
Це це
Але тут я, я заспавнив дуже багато А сто двадцять.
А я всіх видалив.
Допоможи мені піднятись.
Ревайт. Допоміг, а тепер собі допоможу. І ми зараз двоє будемо сражатися проти скетчів. Ти себе, ти мене теж зробив безсмертним.
А я не безсмертний. А, я безсмертний? А мені це не показується.
Не безсмертний. <laughs> Я перевіряти хотів просто. Вибач, я просто
Тепер зроби мене безсмертним. І що ти робиш?
адмін панель забрати.
Ай!
<laughs> Та я то висаджувати не буду.
Ну, будь ласка.
Так ти безсмертний зараз. Що тобі?
А, я безсмертний?
О, дев'яносто. А ти зміг його пережити.
Ух, підписники.
А я до тебе тепехнувся, а тепер ти до мене. Тепехайся до мене.
Я хочу заспавнити е, Рашу. Багато рашів. Я одного раша заспавнив.
А я його видалив.
Ну, бляха, не видаля. Ей, я не безсмертний.
А ти ще не
Ще поганіше. Очі вбили.
Вау, Дениска вбило очі, поздравляємо його.
Ну все, тобі кобзда.
А що, так я ж тебе без, так я ж тобі одну панельку забрав.
Ну віддай! Ну дай мені адмінку.
Панельку, ну добре. Ой, я не спеціально нажав викинути. Зараз, якщо я сюди нажму, то я викину тебе. І себе зараз. Все, виходимо, виходимо, виходимо. Нас якийсь ба... А я не спеціально викинув Дениска.
Не було.
Простите. Вас викинуто.
Давай вже в іншу якусь ігру.
Ні, давай, будь ласка, я тобі дам знову адмін панельку.
Давай.
Doors the Content. Так воно так, так нове, нове оновлення називається Doors the Content. А може уста...
Підписники, ми далі продовжуємо гуляти.
<laughs> Я звичайно викинув Дениска.
Ну так, нашу.
О, успев зайти пота, пацан, успев зайти пацан, не умер пацан у третій. Я не умру третій, я умер у третій. Короче, ми з вами, ми з вами вже сім хвилин записуємо.
Дай адмін панельку.
Ніколи у твоєму житті я тобі не дам. Адмін панельку. Ладно, зараз дам.
Я знаю, як... Я так і знав, що ти таку адмін.
Все, дав, тепер дав, в тебе є адмін панелька. <laughs> В тебе є вона, я тобі сказав.
Ну все, тобі кінець.
А я її в тебе забрав.
Ай!
О, то мені встачить тепер. Я ж її в тебе забрав.
<laughs>
М, тепер точно забрав. Тіло.
Не кілкай мене. А відкрий наступну кімнату. А я не хочу безкінечно возроджуватись. Дай мені адмінку.
Тебе щось взагалі крашнуло.
Ти даш мені адмінку?
Канал у тебе вже є.
А, відкрий наступну кімнату.
О, я знову не спеціально нажав на кік. Якщо зараз на одну кнопочку нажму, то тебе викине. Випадайте тепер так грати виходить. Підписники, я нажав на кік, і в мене тепер адмін панелька не працює, якщо я не нажму на кнопочку.
Ось кого я спавнив.
Спасіть. Спасіння. Так я не безсмертний. Шкаф, шкаф. А я не можу в нього залізти. А мотокосіта. А, ой, я. Фух. Я зміг все-таки тебе не, щоб тебе не викинуло. А чому мене Джефі таки не трогає, якщо я безсмер... якщо я не безсмертний? Що ж Джефі забагалось?
А наступна кімната відкрита.
А, так м- зато в мене адмінпанелька забагалась, якщо. Ні, в мене адмінпанелька забагалась. Ні.
А тут хтось є в наступній кімнаті?
Кто там меня сунет? Кто там меня сунет? У мене тепер адмінпанелька не працює.
Бляха.
Ну, придеться нажати, щоб тебе викинуло. Ну, я не міг, воно в мене, воно в мене само появилось на екрані: викинути игрока чи не викинути игрока.
Тоді давай знов.
Коротше, а давай тепер без адмінпанелька.
Давай.
Давай зробимо старий Дорс.
Ні, я хочу звичайний.
Ну, хорошо. Хорошо, хорошо. Добре, зараз.
Ой, підписники зараз.
Тільки я такий, я створю тобі, я створю ліфт, бо. Заходь. На мене заходь.
Я на тебе зайшов.
А, стоп, я спеціально в The Backdoor <laughs> зайшов. Тупо в The Backdoor.
Ні, а мені тебе
Ще раз. Чого тобі не висвіч? А, точно, знову The Backdoor. А, а ти що, ні разу в гру не попав?
Отака гарна картинка. Усього. У мене є бейдж за відродження, за те, що така гарна картинка вийшла. Є. То обіцяєш, що це вас модифікаторів?
Точно. Що ти на мене так дивишся?
Я знаю тебе. Ти можеш і обманути. Та вроді би не старий дощ. Ти що? Ти що знов з адмінкою?
Панелькою. А kick мені нажимати?
Ні. Я хочу дещо зробити. Баб, ми відео знімаємо.
А? О, пиріг пішов, а картопельку.
М, Підписники. Щось не.
Я спавню Денисові скрічків. Річка.
А, а мені пофіг.
Скрічка. А я і kick зараз нажму, бо те не буде пофіг.
Ай, не кікай.
А, Джеффі the Killer. Ну, якщо ти так, то я так.
Підписники, дивимося на реакцію.
Та там нікого немає.
А!
Так це тому, що я в тебе забрала один палайка, коли ти почав це робити.
Ну, будь ласка.
Я в тебе її назад дав. Коротше, підписники, ми з вами будемо проходити Дорс.
Що в мене стіна?
Ти дреда заспавнив. А, спасіть! Я тут Джеф взялись. За кілери.
Не знаю. А!
Я тобі. О, я головою тобі тебе роздати, щоб ти її кинув.
Вони мене не чіпають, тільки як поїзд за мною йдуть.
А... О, дякую, що ти всіх відігнав від мене. І зігнав. Алелую тебе в них кинути, то буде мішати проходити.
Нічого, хай ходять. Так, безсмертя, да? Оце вже інша.
Як зараз алелуя пропаде, бо Войд заспавнив. От я алелую кинув в закриту кімнату. Я алелую кинув в закриту кімнату.
А,
Вона Войд тепехає. А якщо в нього кинути алелую? Я в нього кинув алелую.
це в кого темна кімната?
Постій хоча б трошечки на місці. Ой, я здох від алелуї.
Ну окей. Я... Де що? Хатху, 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 хатху.
Я всім на тебе теж возроджу. Другий раунд.
Добре.
Зараз зачекай, нам треба, щоб... щоб... Ой, а ми вже здохли. А, мене покоцало тебе, так?
Підписники. Коротше, щось не під контролем.
Раш, та не під контролем. Я в тебе алую раш кидаю.
Опа, ну що?
Я вбив Раша алую.
Реально?
Так, так він ж пропав.
Ну все, bye-bye.
А зараз від алуї здохну. Своєї же ж.
Я вгадав.
Постій, не вбивай мене войдом, будь ласка. Пощади мене.
Ні. <laughs>
Тоді я зараз тебе кік.
Ей! Ми ж граємо.
Мене вбило очі.
А.
Я бабай, блін.
Ти бобер? Папа, бобер.
Бар-бар-бар. Бар-бар. Бар-бар. Я Денис Барбарис. Бар-бар-бар-бар.
Денис Бер.
А ти переднув. Ай, ти чого пердиш?
Алелуями?
Кидай в мене, кидай. Я навіть до Єву йду.
Я тебе не буду, я не буду тебе возроджувати себе.
Картопельку будеш їсти?
А чо? А ти себе безсмертив? Та ти читер! Давай ми справу по-справжньому граємо.
Дати молочка?
Ніхто ж не забороняв.
Ні, все, правилах більше таких такого не можна.
Печенька хочеш? Давай картопельку.
Іначе ти не граєш.
Ну окей, а як...
Ні, не.
м- Ну окей, я себе возроджую.
Їж печення. А, молока дати?
Ти мене возродив.
Я і тебе, і себе. Опа.
Ну все,
Війна!
ти в мене не підгрузився.
А я не можу кидати.
Саша, їсти будете? А?
Ага. Ні, не будем, не будем, не будем.
Що? Не будем.
Добре, мамі так і
Підписник.
Ми відос записуємо.
скажеш, ти не їв нічого.
Коро, ми, ми... Нас обстріл алелуями. О, ти зараз здохнеш. Або я.
Добре. Мамі так і скажу, що ти нічого не їв.
Короче, тримай. О, алелую, тримай.
Любиш їсти?
Але, алелую я не люблю їсти.
Хочеш їсти? А полюбиш? А ти читер!
Таке не читер, воно ти мене просто не покотив.
Я ж прямо до тебе.
І від першої алелуї ти не здихаєш.
О, ні. Ти читер?
Я не читер.
А якщо в мене закінчиться аяуї?
Ти за дітей на алелуї.
Так, так.
У мене вже закінчився алелуї, значить я скоро пограю.
В мене теж!
А що робити тоді ревайт? І, і більше алелуї не роздаємо.
А?
А роздаємо тільки роздаємо по три алелуї.
Ну, да. Де ти? Я тебе не боюсь. А, ти в мене не прогрузився!
<laughs> А мені було.
Я кудись в пустоту кидаю.
Так ти не в пустоті, ти на карті.
Я в пустоту кидаю.
У мене ноль алелуй.
А в мене одна, але я не можу кинути її. Фу. Треба в тебе її кинути. А де ти?
У мене ікс. У мене х мінус два. Це що в мене, блін?
Та в тебе, в тебе три луї.
А чого я їх не можу кидати?
Бо тебе їх ще взяти, тоді ти зможеш їх кидати.
Ой.
А в мене ноль.
Я викинув їх.
Кидаю лую.
У мене немає, ой!
Ти їх викинув. О, шукай, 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 може я їх зараз підберу. <laughs> Ти їх. Ну, прощаємось. Ти знаєш як.
Ну так.
Ти знаєш, як прощаємось.
Я.
Не відкривай наступну кімнату зараз.
Ну. А як я можу відкрити? Прощаємось.
Два ізганяння дреда! Я тобі роздав просто хрест. А наш ти ще одного дреда заспавнив?
Я не спавнив нікого. Я тільки зараз.
Я свого! Та ти... Я ізгнав дреда.
М, Прикольно. А відкрий наступну.
Я, я не буду його ізганяти. Я, під, я під ліжко позаховаю. А ти все безсмертний.
Але ж вже раунди закінчили.
А ну помір.
Та бляха!
Дивися.
Під, підписники, ми з вами проходимо.
Ми відео знімаємо.
Я пробую вилізти, мене не, мене не вилізає.
А-а.
А, в шкафчик.
Я хочу взяти собі деякий предмет,
Безкінечний фонарь.
щоб посвітити собі.
Так ти мені дав.
Я собі дав. А, і собі, і собі дав.
Мені дав.
Своє. Я ще нам даю відмичку.
Ти мене безсмертним зробив. Я дивлюсь на амбушів, на... А, я ж безсмертний.
Ось, виходимо.
Пані Джеффі, мені пофіг на вас.
А ти що, безсмертний?
Так. Так ти мене зробив безсмертним.
М.
Нажимаємо кіл.
Тоді я тобі теж зараз дещо зроблю.
Так вони для тебе спавнять.
І для тебе теж.
Полетели на гелике. У мене просто-напросто тут А сто двадцять не трогає. У мене вже п'ять відсотків, тому
А, але підписники.
це дуже довгий відос. Ой, м- ні, ну в мене так сильно висне.
Бо я тобі таке зробив. <laughs>
Ні, ну ти як хочеш, но я так нажимаю. Delete all. Всіх видалив.
А я виходжу.
А я себе кікаю.
Я, коротше, з підписниками ще одну ігру пограю.
Я теж.
А ти що, на мене будеш заходити?
Просто я в іншу. Я в іншу зайду і ми.
Це дуже прикольна гра!
Дуже фігова гра.
Підписники, ми заходимо тепер в цю ігру. Я про неї бачив відео. Ця гра дуже прикольна. Підписники.
І хто знає таку ігру?
Підписники, ця гра дуже прикольна.
А я, а я йду в іншу гру. Підписники, сьогодні ми з вами по...
Та бляха, не бий мене ногами!
Я зараз тебе як вдарю.
Ай! Тут тримай ноги при собі.
Е... Дениско знову зійшов з ума.
Ти хіба що дійсно сама.
Так він... Дениско завжди сходить з ума, якщо його вдарити.
Бо тримай ноги при собі.
Ой, тобі ж якийсь... Мені якийсь там цей.
А.
Та я не у Дорс зайшов. Що тобі?
Підписники нам щось пишуть. Пісікуть.
Пісік? Сік?
Нам щось пишуть.
Любиш сік пити?
Так.
Я дев'яносто став. Я дев'яносто.
А. Підписники. Коротше. В, в Саші щось там кажуть, абе щось таке. Підписники, вам, надіюсь, мене чутно із-за Сашиного звука.
Коротше, ми з вами заходимо, і я А дев'яносто.
А? Коротше, підписники.
Всім па-па, підписники, з вами був Саша і Дениско.
Я ще не закінчила.
Па-па!